22 січня у селищі Ясіня молебнем та різдвяною колядою відзначили 106-ту річницю з дня проголошення Гуцульської республіки. Щорічно тут віддають шану своїм прадідам та згадують їх бажання та прагнення до волі та незалежної держави.
Ми гуцульський край, Ясіня – це гуцульські традиції, гуцульська культура. Казав мій дід, доки гуцульська коляда, до кінця світу. Ми не маємо права це забути, тому що, як пише нашому пам'ятнику гуцула в Рахові, пише: «Знаймо, хто смо». І ми маємо це знати, хто ми є, і не забувати про це. Культура – це частина нас. На сьогодні москаль хоче знищити все, що є українське. І пісню, і культуру, і мову, і книжку, і все. Ми не маємо права це забути, ми маємо все робити для того, щоб культура жила.
З початком повномасштабного вторгнення гучні святкування замінили на молебень за захисників, які сьогодні боронять країну на фронті. Та гуцули, не зраджуючи традиціям, пройшлися пішою ходою, яка прибула до головного місця святкування – площі Героїв Гуцульської Республіки.
Відзначалися найперше молитвою, так як ми сьогодні це зробили, молитвою за воїнів, які віддали найцінніше, що мали, це своє життя в клятій російсько-українській війні, воїни нашої Ясінянської громади. І також сьогодні ще і 106-та річниця проголошення Гуцульської республіки. Також, як завжди, ми закріплюємо це таким невеличким, так назвати, гуцульським віче, де колядуємо і згадуємо про ті події і про наших прадідів. Адже ще 106 років тому тут, на цій землі, вже прагнули наші прадіди жити у вільній, незалежній країні, соборній і в єдиній.
Почути про визначну постать для Гуцульщини президента Степана Клочуряка всі присутні змогли від його племінника. Вшанували пам'ять предків гуцулів покладанням квітів до пам'ятника першому очільнику Гуцульської республіки.
У мене і мама була сужена в Сибірі, на 9 років була вивезена в Красноярський край, так що в мене лишилося троє дітей, я мав 13 років.
Потрібно пам'ятати та пишатися, наголошують жителі Ясінянської громади. Адже саме гуцули створили на території двох областей – Закарпатської та Івано-Франківської – потужну державу.
Бути гуцулом справжнім – це насамперед знати свої традиції, знати своє минуле, свою історію, відчувати це, ну, поширювати, як ми тепер це робимо.
Треба просто народитися гуцулом, щоб ми не забували, хто ми такі, не забували наше минуле, чого добивалися наші предки, і потом, слізьми. Ми це маємо шанувати і берегти це.
Я також так думаю. Ми повинні проводити якісь заходи, щоб більше людей, дітей пам'ятало про це, щоб бабусі, дідусі змогли згадати те, як було в них колись.
Ми відзначаємо соборність нашої України.
106-ї річниці Гуцульської республіки.
Це є дуже патріотичний приклад на даний час для виховання нашої молоді, щоб вони могли бачити на прикладі, на наявному прикладі.
Традиційно на гуцульське віче зібралися закарпатські гуцули, а також міжнародні партнери.
Польський народ теж знає, як важлива є і важка боротьба за свободу. І я радий, що я можу з вами сьогодні святкувати цей ваш важливий день. На мою думку, традиція не тільки важна у вас в Україні, а в всіх країнах.
У 1919 році гуцули боролися проти загарбництва Російської імперії. Нині їх нащадки продовжують відстоювати незалежність України зі зброєю у руках.
Як мій предок воював і боровся за незалежну Україну, навіть створивши Гуцульську республіку. І саме селище Ясіня стало столицею Гуцульської республіки, чим я, до речі, пишаюся. Зараз, на даний момент, зараз так само борються, наші хлопці борються на фронті за незалежність, за свободу, за територіальну цілісність нашої рідної неньки України.